Вони дізналися одне про одного у соцмережі на сторінці з назвою Атошні знайомства. Цю групу створили волонтери спеціально для самотніх вояків. Дмитро і Олеся так закохалися, що вирішили побратися вже за тиждень після віртуального знайомства. Софія Бугуцька привітала пару, яка знайшла свою долю в інтернеті. То був теплий осінній день, коли метник Дмитро боронив сектор між Кураховим та Мар'їнкою. Згадує саме повернувся із завдання. Я лежав просто якби как бы, адихав, да і ну думаю, время есть, думаю, да, йду в інтернет. Вже кілька місяців, як Дмитро зареєструвався у групі знайомств, яку створили волонтери для самотніх бійців. Я от виложила фотографію, ще підписала, що там симпатичний бандер, і ще бандерів. От. Того ж дня продавчиня Лесі з Дніпропетровська готувала обід на кухні. Мимохідь продивлялася ту саму сторінку у пошуках коханого і побачила його. Між Дмитром та Лесю зав'язалася переписка, почали спілкуватися телефоном, а за тиждень Дмитро освічився дівчині, якої навіть ніколи не бачив. Чому мені посилали сообщення в месенджері. Ну і там колечко. Я кажу, то продовження звичайно. Попробувала, думаю, що буде, то буде, в общем-то. Ну і ось так, вийшло, навіть. немножко подумала и і... Після що я згаласна, там буквально 5 хвилин вона подумала. Пара почала готуватися до весілля, яке призначили на 6 листопада. Леся шила сукню, а Дмитро лагодив однострій. Це у мене свадібний костюм, я спеціально купив для свадьби нову форму. Да? Да. Да, потому что как бы я решил, ну, так я человек военный. До весілля Дмитро та Леся бачилися всього раз. Чоловік саме їхав на ротацію і жінка примчала на одну із залізничних станцій, аби декілька хвилин побути з нареченим. Бігом зібралася і вшу. Укатила. Тільки коли сіла в електричку, мене почала трусити. Ну, страшно, звісно, було. Якась іскра проскочила, що вот, да? вот це вот моє, в общем-то. Тому що вже ну, как бы, возить у меня большой, і до цього не я шанс. Дмитро Леся вже четверта пара, яка побралася завдяки групі «Атошні знайомства. Її створила волонтерка Наталя на прохання фронтовиків. І коли він буває сидить на фронті и ему не с кем пообщаться, он родственникам не может позвонить, потому что они берегут своих родных, а здесь он может высказаться. Когда девушка пишет слова поддержки, это идет от души, а по-моему, это очень сильно чувствуется ребятами. Уже после Різдва Дмитро снова повернеться на передову. Там на него тоже чекает родина фронтова. Поехать это и закончить, чтобы потом, как говорится, здесь у нас то есть не было того, что происходит там, и чтобы... Вот, да, Жена моя, она Жила спокойно, нормальний в квартирі. То тобто есть там дієс світ, там дії газ, вода там де не стріляють на уліс. Софія Богуцька, Ярослав Шайко, програма Вікна СТБ.